Друзі, сьогодні у нас нове надходження, така Skoda Octavia, дуже нарядна, прикольний колір, гарні колеса, нова резина. Это не Китай. Така вона коло, тонована. Це ліфтбек. Стоїть гарна музика. Є камера заднього огляду. Хороша комплектація. Є підігріви доустановлена. Така магнітола, клімат. Все працює. один і чотири та сто п'ятдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу. Дуже гарна тачка, друзі. Чеків немає, по техніці без питань. Приїжджайте на огляд, на тест-драйв є по наявності.